Партнер зіркових перевтілень – магазин французької білизни «Дім». Вишукана і комфортна білизна для жінок і чоловіків.
Всім привіт! З вами Юра Синенький у новому розважальному шоу «А що, якщо?».
Та Зоряна. Що? Сьогодні ми, як завжди, міняємо зіркам професії.
І в нашому шоу співачка, продюсер і талановита людина Наталка Карпа.
Ну що, Карпа зірка, треба до неї лізти нагору і діставати її.
Я розумію, що вона відома, але сьогодні вона на студії, а не на небі, тому йдемо її шукати там.
Ідем, ідем.
А що якщо?
А що якщо?
А що, якщо?
Ну а що, якщо?
А що якщо?
А час біжить, як пісок.
І дійсно біжить. І Наталка вже, напевно, зачекалася на нас.
Зачекались, але ми вже тут.
Привіт!
Привіт, Наталочка.
Привіт, привіт. Муа, як я рада, рада вас бачити.
Слухай, класно виглядаєш, а як настрій в тебе?
Дякую, настрій суперовий. Ви прийшли, значить, це означає, що все буде класно.
З двома блондинками сьогодні передача буде незабутня.
Тобі треба було бути посередині, та...
Так, Наталочка, але добре, менше з блондинками, з тим всім сьогодні ми хочемо, щоб ти змінила свою професію.
Ну, цікаво.
Цікаво, ти би погодилась на таке?
Ти знаєш, я взагалі експериментувати люблю, я така собі експериментаторка.
Це все дуже класно, але, Наталія, є одна така умова. Спочатку ти маєш підписати контракт і лише після цього...
Це кіт в мішку, так?
Так, це кіт в мішку. Ти можеш бути стриптизеркою сьогодні.
Добре, як я. Ух, да, треба так зробити, напевно.
Так.
Ну, з Богом. Під що я підписуюся, сама не знаю.
Все, супер.
Тут я, напевно, і попала. Ну, зараз побачимо, чи прийдеться витягувати свої стриптизерські.
Попала на всі сто відсотків.
І ось твоє завдання на сьогодні.
І пам-парам-пам-пам-пам-пам.
Ух, мені, чесно скажу, так страшно, моторошно і незвично. Що ж там ви мені придумали?
Відкривай, Наталя, відкривай. Що там буде сьогодні?
Алла.
Можливо, стриптизерка, а?
Фотограф.
А знаєш, як ми придумали? Ми послухали твою останню пісню «Ти не мій герой, навіть не плейбой».
Ага.
І ми хочемо дізнатися, хто ж твій плейбой.
Натурні зйомки.
Хто твій герой?
І хто твій герой? Реально, от, е, ми хочемо сьогодні, щоб ти склала свій образ ідеального мачо. Тобто, кого ти побачиш.
Який тобі подобається?
Так.
Ух ти.
І потім ми складемо в кінці нашої програмки загальний образ, який буде ідеальний мачо Наталки Карпи.
Магазин французької білизни «Дім» представляє легку весняну колекцію білизни для чоловіків та жінок. Вишукані лінії, сучасні тенденції та якісні матеріали, які дарують вам бездоганну зручність, неперевершений комфорт та впевненість у собі. «Дім». Дім французької білизни.
Наталя, тримай.
Обмундируйся, да?
Живися з ним.
Живися. Так. Спочатку повинна подивитися, що там до чого я.
Треба на комусь пристрілитися.
О, бач, вона зразу зняла те, що потрібно.
Е, Юр, доз, дозволь, будь ласка.
<laughs> Давай на ньому, так.
Є!
І яка частина тіла?
Ти знаєш, це посмішка, це зубки, це оці оченята, це, це дивись, це така посмішка.
Одним словом, з лицем все ясно, і Юра задоволений, так?
І Наталка задоволена, але одного лиця для ідеального мачо мало, тому йдемо шукати інші частини тіла в люди.
Йдемо, побігли.
Побігли.
В люди. Ні, ну це просто не плейбой.
Але в мужчини були такі гарні плечі. Такі, м, він...
Можна сфотографувати вашого хлопця?
Ну, якщо хлопець не проти, будь ласка.
Ви впізнали, хто вас сьогодні фотографує?
Звичайно, пізнав.
Наталя, в нас же очі є. Е, Наталя все очі, очі, профіль очі, а нижче, а плечі, ну, руки принаймні. Ну що, ну?
Зоряна, це нижче залишив. Пане оператор, можна вашу ручку?
А.
Будь ласка, будь ласка, да, от, отак. Я вважаю, що це справжні чоловічі руки е, мого ідеального чоловіка.
В тебе був зірковий момент, чувак.
Добрий день. Перепрошую, можна хвилинку вашої уваги? Е, мене звати Наталка Карпа, це програмка «АщоЯкщо?». І в нас сьогодні мені просто дали таке завдання створити портрет ідеального чоловіка. Дали фотоапарат, і я маю сфотографувати чоловіка, який взагалі, ну, мав би бути ідеальний. Можна вас сфотографувати?
Можна.
А яка частина тобі подобається?
Дякую. А це я потім розкажу все.
Тут?
Дякую, гарного дня.
Ідеали, напевно, сьогодні всі на роботі і працюють, заробляють гроші.
Ну, ти знаєш, десь їх треба просто вміти віднайти, вміти побачити, розгледіти. Інколи ти просто не уявляєш, що цей ідеал може стояти поруч тебе, і він бути просто на сто відсотків твій ідеал.
Наталочка, ти знайшла такий ідеал?
Ти знаєш, е- е- я взагалі, ні, я взагалі прихильниця такої теорії відносності.
Наталя фотографує.
Mm-hmm. Я взагалі вважаю, що певні речі, і, і, ні, взагалі всі речі є відносно чогось. Для когось це класно, для когось це відносно зле. От, тому, ну, наразі мені здається, що відносно я знайшла свій ідеал.
Партнер програми – торговий центр «Інтерсіті». Все для ідеального шопінгу та щоденних перевтілень. «Інтерсіті» – стиль великого міста.
Це програмка «АщоЯкщо?» Мене звати Наталка Карпа, мені сьогодні доручили оцю таку байду і сказали зробити портрет ідеального чоловіка. Е, мені страшенно подобаються чоловіки, які мають таку легеньку щетинку, і ви мені просто ідеально підходите для, для от цього фотооб'єктиву. Одну фоточку, благаю, можна?
Ну давай.
Дякую!
Гарного дня. Дякую.
Дякую вам. Знову ж таки, щетинка, очі.
Але нижче пояса ми так і не опустилися, Наталка.
Нижче пояса нічого. До речі, Наталю, Наталь, Наталь, Наталь.
Ви знаєте, ну...
Ми хочемо тобі сказати, що в нас є одна умова ще в цій програмі.
Яка?
Ти повинна сфотографувати чоловічі шкарпетки.
О, мама рідна.
Добрий день, як вас звати? Мене Зоряна. Дуже приємно, це програма «АщоЯкщо?». Сьогодні з нами співачка зірка Наталка Карпа. І вона хоче вас дещо попросити, Наталю.
Ви знаєте, просто мені сьогодні доручили створити портрет ідеального чоловіка. Як, на мою думку, виглядає справжній гарний чоловік. І ми фактично вже багато з чого пофоткали, але от каже Зоряна, що все ж таки справжній чоловік – це той, який має класні носочки, носки. Мені треба чоловічі носки сфоткати. Кусочок можна? А вони прості.
Давай, давай, давай. О!
Є! О! Дякую, давайте п'ять. Ава, дякую.
Ми найкращі!
Чим більше пізнаю людей, тим більше люблю собак. Напевно, та?
Сто відсотків це про мене сказано.
А в тебе є собачка, до речі?
Є, є в мене навіть, причому є, ну, якби дві улюблені собаки, дві рідні собаки, тому що одна е, живе в мами, це Рей, це собачка, з якою фактично я там, е, моя вся юність пройшла, от він вже старенький, але ми його дуже любимо, це такий наш, на, наша сімейна гордість, і це особисто, е, ну, скажімо, це е, маленька собачка особисто е, моєї сім'ї, от, це Чіп, Чіполіно. Маленький йоршик, такий веселий, драйвовий, класний, такий, е, шальоний, такий, як його, напевно, господиня.
Чіпу, привіт.
Привіт.
Давайте не про Чіпа, а зараз йдемо шукати те, що нижче пояса має бути в ідеального героя.
Оу!
Нарешті найцікавіше.
По бажанням Зоряни.
Прощай, коханий, неслухняний кіт, я солодкий плід, ти не перший і не останній, ти не мій герой, навіть не плейбой, нам на різних планетах жити. Ти мій кримінал, драма і фінал, я втомилась тебе любити. Я вважаю, що ідеальний чоловік має бути працьовитий. Тому оцей пан, я думаю, що його варто сфоткати, тому що людина працює. І справжній чоловік має заробляти на свою сім'ю і має забезпечувати свою родину, приносити грошики додому і взагалі от, працювати на сім'ю. Тому от для мене це ідеальний чоловік.
Приносити оце додому.
Хто зрадить мій, розчиняються сірі будні, біль мене веде, наче хтось несе, а слова як вода безглузді.
Дивіться, мені сьогодні дали оцю таку байду, називається фотоапарат, і доручили скласти портрет ідеального чоловіка. Ми вже, в принципі, все знайшли, і мені ваша статура підходить під ідеальну статуру чоловіка. Можна сфоткати вашу фігуру? Ну от.
Ну, мені для цього не потрібно роздягатися.
Потрібно.
Ні, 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 не треба, не...
Так, курточку, курточку можна зняти.
Ні, мені, власне, треба, щоб ви от, отак гарно стали все.
Так, але для цього треба зняти курточку.
Та.
Так, от, о. Зразу видно, так статуру видно.
Зоряна, ти що?
Гарний хлопець.
О, клас, клас, клас. Оба!
Шкарпетки є, очі є, плечі є, статура є, Наталя.
Волосся є.
Е, волосся є, давай ще щось. Можливо, сідниці.
Та ні.
Ну так всім дівчатам подобаються сідниці чоловічі.
Та ні.
Статистика про це говорить.
Та ні. Ні, ну чесно.
Ти не подумай, я не збоченка. Чесно, я не збоченка, я просто люблю хлопців.
Ти розумієш, моя кохана людина просто не зрозуміє, якщо я буду заглядати на чужі сідниці іншого чоловіка.
Правильно.
Ти розумієш, я все ж таки, ну, дуже люблю і поважаю людину для того, щоб знімати інші чоловічі сідниці. Ні, я маю такі одні свої упруги, класні.
Цікаво, які ці сідниці. Треба десь пошукати на сайтах, можливо, знайдемо і доклеїмо.
Я принесу тоді ретро-фотку зі свого архіву, добре? Свої улюблені сідниці, чоловічі сідниці.
Наталя нам пообіцяла. Добре, але ти знаєш, попри те, як ми фотографували, ти сказала, що тобі подобаються лисі мужчини.
Ну, один із варіантів, я дуже люблю такі дуже-дуже короткі стрижки або взагалі відсутність волосся на голові. Ну, не знаю, чомусь це якось так.
Ну, в принципі, це гарно, знаєш. Єдине, що спочатку, спочатку ти фотографувала Юру Синенького, і в нього є волосся.
Влад Яма.
Прийдеться Юру тобі все <laughs> забрати з голови.
Знаєш, мені Юрина зачіска теж подобається, тобто тут не, не потрібно такі робити великі жертви. Юра і так взагалі нічого такого дуже класно.
Юра, поцілуй Наталі руку. Вона тебе врятувала.
Та ні, ні, ні. Ми можемо цмокнути. Муа, муа.
А, не справжній цьому.
Справжні дозволяється тільки Зоряні, тільки
Справжній буде потім. Так.
Давайте всі, давайте всі трьох і на камеру будемо цілувати всіх-всіх-всіх глядачів.
Зоряні. Камеру, камеру.
Муа, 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 муа.
Ого!
Наталка, ну скажи, як тобі сьогодні день пройшов, як тобі професія?
Ти знаєш, весело, дуже весело, дуже було цікаво от, е, виловлювати чоловіків і, е, власне, просити їхнього дозволу сфоткатися. Ну, ще в нас народ трошки закомплексований, але є, було багато, до речі, хлопців, чоловіків, які е, йшли охоче на контакт, вони дозволяли себе фоткати, їм це навіть подобалось, я вже закінчувала фоткати, вони, ні, ні, можна і ще, там, знаєш.
Наталочка, ти знаєш, я хотіла подякувати тобі, ти мега дівчинка, ти дуже ризикована дівчинка, і це класно і круто, що в нас є такі люди, такі зірки, як ти.
Бега!
Ти молодчинка.
Дякую, дякую вам за участь в програмі, я вас теж люблю. Муа-муа. АщоЯкщо дивіться на каналі Т Р К Люкс, неділя вісімнадцять двадцять.
Десять.
А, десять, вісімнадцять, десять, не забудьте, не пропустіть.
вісімнадцять десять, не пропустіть.
Партнер програми торговий центр Інтерсіті. Все для ідеального шопінгу та щоденних перевтілень. Інтерсіті – стиль великого міста.
Класне сьогодні було шоу у нас, правда?
Дуже було класне шоу, і на кінець давай, Юра, я сфотографую тепер свою улюблену частину тіла на тобі. М?
О.
Розвертайся. Сідниці в студію.
Дуже файно. Надіюсь, фотографії гарні получаться, а ВКонтакті вони будуть.
А що, якщо?
А що, якщо?
Ну, не знаю. Мене ж завстидали.